Привіт! Кожен нас з дитинства про щось мріє. У нас є мрії дитячі, у нас є мрії підліткові, і також є мрії вже дорослого життя. Але є мрії, які на протязі життя ми про них мріємо, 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 а вони ну ніяк не збуваються. Ось я сьогодні хочу розкрити секрет для того, щоб збулася ця мрія, потрібно знайти людину, якій ви довіряєте, і розповісти про цю мрію. Навіть коли вам буде здаватися, що це страшно, неприємно, якось так дивно, да? Але ви наберіться сили, духу і розкажіть про свою мрію. І ви тоді зрозумієте, яка ця мрія має цілющу силу. І ви потім відкриєте в собі скарб, коли ви почнете довіряти. Коли ви почнете довіряти людям, ви почнете довіряти собі. І ви перестанете сумніватися, тривожитися. Ну, будь-що для вас буде, це як мрія. А мрія, вона повинна збуватися. Ось тому мрійте і розповідайте про свої мрії. А потім вони як почнуть здійснюватись, і ви обов'язково зробите щасливим себе та всіх людей навколо. Мрійте з задоволенням!